Ви на каналі PASHA ROTTOR, але сьогодні це, напевно, канал Паша Стройка. Це склад з мого минулого життя. Я мав виробництво побутової хімії. Я вже казав, що ми знімемо про це окремий ролик. Я думаю, десь може з весни, коли до цього дійдуть руки. І це було складське приміщення, де зберігався товар, де була складська зона. Тобто ми тут все прибрали. Це один з складів вільних вже на сьогоднішній день, які ми можемо використовувати під потреби ротора. План такий. Тут, в цьому місці, хочеться зробити Rottor Hub. Хаб це слово взагалі в себе вміщає абсолютно будь-яке поняття. Я в це вміщаю там 10 чи 20 різних значень. Тобто мені хочеться взагалі, щоб в Рівненській області, де ми знаходимося, було місце, куди можна приїхати, випити кави, поставити свій мот. Тут є багато дуже маршрутів і лісів, звідки ми виїжджаємо там на маршрути по 100 кілометрів. Тут можна буде робити сервіс, тут можна буде просто приїжджати поіграти в PlayStation. Я думаю, що тут буде якийсь мінімальний склад з мотоциклами ротора. Тут буде тест, база ротора. Сюди можна буде приїхати будь-хто. Ми знаходимося на Рівненській об'їзній. Це склад, який знаходиться за 1 кілометр всього-навсього від траси Київ-Чоп. Тобто всі, хто їде з Києва на Львів, на Карпати, з сходу на захід, ви всі будете проїжджати біля мене. В будь-який робочий час, а може і не в робочий, якщо я тут буде десь там знаходитися в неробочий час, ви зможете приїхати, ви зможете потестити мотики, ви зможете прокататися, це буде абсолютно безкоштовно. Ви зможете, взагалі ми зможемо з вами познайомитися, тому що взагалі ціль ротора глобальна – це створити мотоіндустрію в Україні, зробити мотобанду в Україні, тобто зробити те, що ніхто не робив. Не обов'язково, щоб ви всі їздили на роторах. Тобто у нас навіть не буде стільки мотоциклів, щоб всі ви сіли на них. І саме на базі цього склада я хочу зробити Rottor Hub. Вертаємося давайте до будівництва. Що ми взагалі тут маємо робити? Перше, саме перше, це стеля, тому що стеля – це голова всього, і якщо ми не зробимо стелю перше, то ми потім не зможемо заливати там новий бетон, ми не можемо там робити стіни, ми нічого тут робити не можемо. Насправді стеля – це найскладніший етап, тому що стіни збити дуже легко, там перфораторами буквально це за день хлопці роблять. Стеля – це тяжко, тому що там вапно, все в пилюці. Так само на перебивочках ви це все побачите. Це ти під стелею, тобто от можна побачити, це на лісах, це на висоті 5 метрів висота. І дуже тяжко збити це вапно. Воно, здається, воно відвалюється наполовину, але ти коли просто починаєш це робити, воно тобі все в очі падає, дихати нема чим, нема як там, в принципі, знаходиться дуже довго. Потрібно, тобто там пацики по двоє міняються постійно. 2, 2, 2, 2. Це там приблизно ми рахували, займе тиждень часу. Всього-навсього на не дуже великий склад. Я не знаю, чи воно буде вам взагалі цікаво, але так як це типу для мотоциклів, так як це частина ротора, то я думаю, що там в хвилин 10-15 ми вмістимося, але насправді 10-15 хвилин займе десь приблизно 2-3 місяці. Тому що зараз ми знімаємо за 3 дня до Нового року, Через 3 дня буде 2024 рік. Для нас це теж буде велика робота. Я думаю, що ви від цього кайфанете, тому що трошки строєчки нікому не помішало нікому. Я нарешті ця стройка і мене догнала. Всі завжди говорили, що стройка — це капець. І зараз я на своїй шкурі, в принципі, це відчую. Тому вам приємного перегляду. Я трішки поділився своїми думками. Ми переносимося зараз на наступний етап, коли ми робимо стіни, і там далі я буду тут стояти і як ведучий вам все розказувати, що ми далі будемо робити. Rottor Hub во всій своїй красі. І зараз я буду пригати з цієї кучі піноблока. Це не піноблок, це газоблок. Я вже думаю, що строїтелі мене вже чуть ли не убили тільки що в коментарях. Десь приблизно плюс-мінус в сотку ми влізли тільки в потолок. Просто счистить, покрасить. Все, підготувати, погрунтувати. В три слої це робилось. Далі, три вікна, вони замуровані ззовні. Цей склад, це мій склад, він минулий рік ми зробили на ньому нову кришу. Зробили це, стало 5500 доларів. І позаминулий рік ми зробили фасад. Все в пінопласт, гарно зробили, покрасили, це приблизно стало тоді десь 2000 доларів. Це ми теж доплюсовуємо, бо це все в Rottor Hub, бо дуже нічого не було. Вікна, я взагалі їх не вщитував в прайс-ліст через те, що я просто це не думав, що треба буде це робити, просто не звертав уваги. Піноблок, чесно, я не знав взагалі ціни, це газоблок. Став це, ця кучка, і там ще чуть менша кучка, і це, що ви бачите зараз, чуть підмуровано, стало 12 500 з доставкою, 245 штучок. Нам їх має хватить, це разом з чотирма мішками клея. Раз. Далі. Якимович, прекрасний мастер Якимович. Кстати, в Рівному, хто хоче, може вам щось він помурувати. За роботу по-божески ще бере 5 тисяч гривень за замуровку цих трьох вікон. Дальше, помощник Якимовича, <laughs> з яким вони сьогодні тільки познайомились. Скільки ти? 100 гривень годину з мене будеш брати, да? І приїхався на роторі, сотка в годину, це десь там теж там пару тисяч гривень вийде, бо ми тут будемо пару днів. Завтра заходить бригада мулярів, не мулярів, штукатурів. Ми будемо штукатурити. Далі зняти цю стіну з стекловатої, теж стане якусь копійку, не знаю скільки. За штукатурку вже вам кажу. Штукатурка, матеріал приблизно 60 тисяч гривень з доставкою став. Не знаю, ще може нам треба буде докупити, бо ми так взяли 170 мішків. Це там скільки? 170 мішків на 30 кілограм, помножте, скільки це тонн. Їх ось ще все треба занести, це ще по 100 гривень за годину платити, щоб воно сюди все заїхало. Бо десь буквально там 20 метрів треба з вулиці його забирати. Пацани, дивіться, розгружаємо зараз цілу фуру. Коротше, що ми розгружаємо? Гіпсову штукатурку, да? Гіпсову штукатурку розгружаємо. Все, розгружаємо щось таке, гіпсова штукатурка. Ціла фура, там десь 6 чи 7 тонн, плюс-мінус, я не знаю. Це нам треба для того, щоб поштукатурити стіни. Подсйомчики ви вже бачили, ми почали замуровувати Що, ми вікна почали замуровувати, да, щоб воно було заподлицо все вровень. Зараз десь якийсь кінець березня. Ми починали цей відос в січні чи в лютому, я вже не пам'ятаю. Пацани. Коротше, я вам так скажу. Стройка — це отстойняк повний. Це прикольно, коли у тебе куча денег. У мене куча денег нема. У мене є трохи денег. І, коротше, просто все стоїть конських грошей. От щоб ви розуміли, оці от 4 палети стоять 60 тисяч. Скільки це? 1500 доларів. 4 палети. Це тільки просто нічого. Це без роботи, вообще просто мішки. Всі, хто говорять, там, що якщо ти собі щось рахуєш по стройці, множ на 3, то я кажу, що це реально множ на 3, а може на 4. Ну, коротше, ми продовжуємо. Це больно. Це дуже больно. Але ми мусимо це зробити через те, що я обіцяв зробити Rottor Hub, і ми його зробимо. Так, ну що, пацани, у нас приблизно пройшло 2-3 дня з минулої зйомки. Ми закінчили на тому, що у нас приїхав матеріал, почалися там, типа, штукатурні роботи, і дуже все швидко йде. Мені попалась дуже крута бригада пацанов. Давай, випускаю. Коротше, пацики нормально матлошать, капець. Чітко, мені це все подобається. З минулого відео, о як, з минулих перебивок, коротше, у вас пройшло одна секунда. Що ми зробили? Ми домурували всі вікна. От, раз, два, три. Домурували вікна. Збили всю стекловату, зняли, дивіться, от, вся стіна тепер. Вадим, не знаю, що там. Коротше, вся стіна вже без стекловати, ми повністю все попакували в мішки, вона нормальна, ще десь вона кудись піде. В итоге я її, коротше, віддав безкоштовно. Кому треба була стекловата, треба було дзвонити, писати. Далі пацики беруть уголками. Зараз роблять маяки. Для чого це робиться? Для того, щоб на углах, я так собі поняв, я нічого не питав, але я думаю, там башка трохи варить. Щоб на цих углах знати, наскільки, типу, накидати, чк, виводить угли. Вот. Ставлять маяки. Сьогодні яке число? 29 березня? 29 березня, да, зараз 29 березня 2024 року. Заносимо штукатурку. І завтра, пацани, завтра зранку? І завтра зранку починаємо валити. Типу, все підготовили. Якщо ви не замітили, там трошки помінялась електрика. Ми поміняли собі там, коротше, лічильники, що все, коротше, що буде за штукатурою, це все вже поміняно. Вчора, сьогодні працював електрик. Пацики підготавлюють зараз все. І завтра зранку обіцяємо довбачити ті стіни просто капець. Зараз ще штробимо місця під кабель. Це високовольтний кабель. У нас тут в мене заведено 100 кВт. Типу, круто, бо ми можемо включити будь-яке обладнання, там, я ну, взагалі, тобто ми можемо тут якийсь даже суперавтосервіс зробити, чи мотосервіс, чи ще щось. Типу, накидати сюди, що хочеш, і воно буде тягнути в супер. У нас тут 380, все тут поставлено. Далі ще суперкласна штука, яку я давно хотів зробити. Пропала труба вентиляції. Вон, бачите, остались від неї ще ці стропи, але ми їх оставляємо. Не будемо прибирати через те, що як будто би вони вже не мішають, але щось можна буде на них поцепити. І отам є дирка, ми оставляємо. Ми не будемо її заштукатурювати. Вадим приблизив, да?
Ха-ха, бачите, я вже зараз знаю, що там робиться. Ми не будемо її заштукатурювати для того, щоб, можливо, ну, типу, неможливо, ми тут будемо робити мотосервіс, але як будто ми потім якусь гарну трубку пустимо вниз. Тут є витяжка на вулицю, там улітка 3 кВт стоїть, хто розуміє, той розуміє. Ми пустимо вниз і зможемо вихлопи там прямо в середині складі, зможемо заводити мотики, тестувати мотики, у нас будуть якісь мотопідйомники. Ну, це все далі, типу, ми будемо робити, замовляти, я вже там придивляюсь собі плюс-мінус для сервісу, що ми можемо зробити. Ми будемо робити потужний нормальний сервіс для всіх мотоциклів. І ми говоримо зараз не про ендуро, ми зараз говоримо про стріти, про весь Китай, про бренди, про Хонди, там всякі там Сузуки, КТМ, Ямахи, Кавасакі, там якісь там нінджі тисячні. У нас є люди, які з закритими очима розбирають ті мотори, вони все можуть робити, аби тільки був доступ до запчастин. Бо в червні з новим контейнером мотоциклів приїде дуже багато запчастин на ротори. Буде 4 моделі роторів. Я думаю, про це ви вже теж знаєте. І я замовив дуже багато запчастин, просто купу. І типу, як будто би, якщо буде щось взаємозаміняєме на інші китайські моделі, і якщо ми будемо брати інші китайські моделі на ремонт, то ми будемо таку послугу, якщо ти у нас ремонтуєшся, то на Китай, можливо, 50 на 50, у нас буде така можливість, що ми будемо свої запчастини продавати по хорошим цінам, як будто би, якщо сервіс в нас. Тому що ми будемо заробляти з сервіса, майстер буде мати, щось буде йти на Rottor Hub на утримання, і типу ми продаємо запчастину. Ну це не точно, це так в планах, якщо вийде. Трошки мене пацани розстроїли тим, що оказується, штукатурка буде сохнути 2 тижні. Це якщо так просто її кинуть, просто так, типа, нічого не робить. Але в мене є пушка теплова, і не одна. На дізелі є електричні, мощні пушки. Я думаю, хто знає, той теж знає. І в мене є осушувачі повітря, які можуть влагу з повітря збирати в себе. Тобто це дуже гарні новини, тому що в мене це все є, не треба купувати. Так оказалось, що воно в мене все було. Стройка, стройка. Дивіться, пацани. У нас вже поштукатурені стіни, майже всі, залишились тільки откоси, залишилася стіна. Я думаю, ми зараз дочекаємося півгодинки, коли почнуть її пулять, ви це все побачите, як відбувається. І я себе ще не зловив на думці, буквально, коли йшов сюди, Вадим вже сказав, що приїхав, що це вже якийсь шоу 500 мільйонний день стройки, а для вас це отак. Раз, два, три, чотири, кадр, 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 кадр. Типу, потолок зчесався, потолок покрасився, стіни збились, вата забралась, вивезлось там. Це все там в 5 хвилин ми його заб'ємо. А для нас це типу там фура приїхала, бригада, ліса, 500 тисяч пакетів, мішков з штукатуркою, ще щось, вода, шланги, пацани, короче, куча движень, до 12 ночі тут всі сидять.
А для вас це буквально 10 хвилин. У нас же це виходить там четвертий місяць, і буквально, я думаю, коли це там, потолок був ще, стеля робилася в зимою, десь в середині зими. А зараз вже квітень. Квітень ми робимо стіни. Стіни будуть ще фарбуватись, вони зараз не висохли, вони будуть білі. Там такі п'ятна, як лишаї, то це вони починають просто сохнути. І сразу же після пацанів вони обіцяють сьогодні вийти звідси. Сьогодні вівторок, якесь там 3 квітня чи яке, не знаю, подивитись там по календарю. І сразу же після пацанов заходять чуваки, бригада на підлогу. Ми все-таки будемо лити підлогу, будемо робити все по ГОСТу. Буде така, як в супермаркетах. Така вона буде блистіть, затерта. Все вже хлопці були тут, поміряли, де там перепадики, скільки треба лить, вже все домовлено. Домовлено було на п'ятницю цю, але зараз хлопці вівторок, якщо виїдуть сьогодні, то можливо завтра, післязавтра ми вже почнемо і це все зробимо. Так що, я думаю, по Rottor Hub буде дві серії. Перша серія буде така чернова, друга серія буде вже, як ми його приводимо повністю все до толку, скажімо так. Я думаю, на підлозі ми зупинимося, вона висохне за 2-3 дня, можна вже по ній буде ходити, ми підзнімемо останні кадри і будемо випускати серію в світ. Ну що, пацики, нарешті ми підійшли, скажімо так, до майже завершального етапу першої частини Rottor Hub, а саме заливка промислової підлоги. Насправді вам розкажу, що це була моя мрія давно, тому що скільки років в мене цей склад, тут було багато різних, скажімо так, двіжух. Завжди я мріяв залити підлогу, тому що там класний бетон, але він не дуже рівний, він ще, скажімо так, з тих часів. Він супер крутий, твердий, тяжко його перфоратором долбить, але він не такий, який він має бути. Як це все взагалі відбувається? Ми закидаємо бетон. Ви бачите, що зараз це все виглядає на відео як просто бетон. Але не спішіть, скажімо так, попереду. Тому що цей бетон, як тільки чуть-чуть він схватиться, буквально за пару годин, хлопці почнуть його сипати хімією і почнуть затирати спеціальними машинками. Ви також це все побачите. І магічним, скажімо так, образом цей бетон з звичайного сірого, ну взагалі просто з звичайного бетону, перетворюється на суперкруту промислову таку заливну підлогу, таку, ну, жидка підлога я її називаю. Також воно все по маяках вирівнюється, тому склад буде абсолютно рівний. Там, щоб стояли стілажі великі, я також хочу під стіну поставити, але це все буде вже в наступному відео, тому поїхали дивитися, як це все відбувається. Взагалі, що я з телефоном стою Вадимом, тому що Вадимовий Кент, другий оператор, забрав на всі петлічки, і ми тепер без звука. Але нічого, воно все буде писати сюди, Вадим потім помонтує. Дивіться, що ще було виконано за останні 2 дня. Це були вибиті оті двері, піднята взагалі зверху вибита також кирпичі, для того, щоб витягнути двері, бо ми залились в двері, якщо ви бачите. Багато слова дверей, але нічого. І там ще є велика така кімната.
За хабом. Там буде котельня, і там буде умивальник, туалет. І, ну, взагалі, типу, там, з однієї сторони ми поставимо пілетний котел, заведемо сюди опалення, а з другої сторони буде, саме так, щоб помити руки. Вот, груба. Грубу ми поки залишаємо, тільки по одній причині, через те, що я не знаю, чи я встигну і потягну взагалі по грошам нормальну котельню, тому що котельня нормальна, я думаю, буде стоїти там до 10 тисяч доларів. Бо нормальний котел там на 35-40 кВт пілетний коштує 4, напевно, ну, 100, ну, чесно, не знаю. Я, типа, думаю, 3 тисячі, 3-4 тільки сам котел буде стоїть, плюс робота, плюс установка, плюс, я думаю, треба робити великий резервуар для води, щоб він нагрівав потім вночі, просто насосик ганяв гарячу воду по радіаторах, плюс радіатори, плюс це все помонтувати. Коротше, закупитися пілетами на зиму. Тому грубу ми поки не убираємо, чисто для того, що, а вдруг, якщо я не зможу на цю зиму зробити опалення, то в мене воно буде, вона нормально тут гріє, тут повністю ця вся будівля утеплена з всіх сторін, верх, всі боки, все повністю, фасади, все є, пінопласт, вата. І вона хай буде собі просто як резервний, скажімо так, резервне опалення. Дрова в мене є, давно ще заготовлені. Я останні роки не сильно тут топив, так тримав 5-7 градусів, просто щоб воно не просирівало. Ставиш там два вентилятора на неї і все ок. Типа, в 2 роки назад, коли були морози по мінус 15, тут тільки цією грубою я натоплював до плюс 15. При тому, що в нас потолки 5,30, і в мене тут там в районі тисячі кубів повітря. Кубів повітря. Тому тяжко було протопити, тяжко було натопити, коли не було утеплений і новий дах. Але рік назад я це зробив, знаючи вже, що тут будуть різні роботи. І зараз ми залишимо на сьогоднішній день все так, як воно є.
I lose it fall and I'll be yeah.
Ну що, нарешті, ми маємо якийсь візуальний видимий результат. Я до цього йшов, скажу так, багато років, тому що це мій склад давно. І я ніяк не міг ні то рішитися, ні підзбирати грошей. Типа вони пару гривень було, але ніколи не було вільних, як то сказати. Як будто би можна було залишати стару підлогу, тому що там теж дуже потужний такий супербетон, який тяжко і долбить, і все. Але це, по-перше, це не така жидка підлога, яка лаком заливається, ви бачите, яка вона є. Вона також зараз сохне, вона буде ось такого супер-супер сірого кольору, світло-сірого, бачите? Оце вона кусочок вже висохла. Зараз оце, що вона там темно-сіре, вона зараз, виходить, теж влага виходить, але виходить повільно, тому що вона ще залакована вже поверху. Вже 3 дня пройшло, все ок, можна по ній ходити.
Вот, нарізані шви, щоб воно не полопало. І на цьому, напевно, ми зараз зупиняємося. Через те, що не дуже є грошей. Реально. Все пішло в мотики. 4 моделі мотиків їде. В червні очікуємо нову поставку. Реально, Rottor весь робиться за мій кошт. У нас немає тут ні інвесторів поки що. Можливо, хтось дивиться і вам цікаво зайти в Rottor, можемо поговорити. Тому що, тобто я і на мотики, і жити за щось треба, і їсти, і хаб ще треба зробити. І як зараз вам скажу ціни, то ви просто зрозумієте, про що я кажу. Тут абсолютно під цю всю стіну має бути величезний стілаж. 5,3 метра тут висота, він буде прямо в потолок, для того, щоб тут розгружати один контейнер моциків буде влізати. Рівно 100 мотоциклів буде влізати під оцю стіну. Я рахував, має влізати. Далі, ось тут між воротами і стойкою буде стілажик. Він буде для запчастин таких нагальних, ті, які нам прямо сьогодні треба. Весь склад інших запчастин буде в іншому місці, тому що їх дуже багато приїде зараз в червні. І типу ми сюди їх всі навіть, ну я думаю, що навіть пів стілажа нам не хватило би тільки на запчасті. Тому що їх всіх треба гарно порозложувати, вони всі мають бути пронумеровані з штрих-кодами, щоб все знати, що до чого. Далі груба. Грубу ми тут, скажімо так, ми її розіб'ємо рано чи пізно. Я надіюсь, що це буде рано. Оцей весь квадрат буде сервіс. Оцих, що ви бачите по полосах, давайте 4 оцих квадрата, це буде чисто під сервіс. Тут буде стоять мотопідйомничок, компресор, всі повністю там ключі, будуть там отвертки, коротше, все для сервісу. Тут буде стілаж. По центру ми залишаємо оцю вільну зону теж, як будто би 4 цих квадрати ми залишаємо під зборку мотиків на відео, під якісь активності теж відео. Просто щоб тут була така зона, де можна буде ходити, і все. Тут, де стоїть Вадим, от прямо тут ці два квадрата, я тут хочу зробити, переходимо плавно. Тут буде такий chill-zone, я так собі думаю, що він тут буде. Буде стояти плазма, диванчик. У мене ще є дуже великий, скажімо так, велике бажання для того, щоб поставити тут більярдний стіл, американку. Тільки просто я не розумію, де він має бути. І як будто би, якщо я тут його поставлю, ми вже його там рухати не будемо, і він має стати так, щоб більш ми до нього не вертались, щоб він не забирав, скажімо так, корисну площу. Ця електрика теж приведеться до нормального ладу. Ці всі коротше, позабираються. Тут нам, по суті, треба тільки цей шкаф і, можливо, ось цей, але це не точно, можливо, ми його перенесемо десь теж вище. Отут між стілажом буде місце, наприклад, під мій стіл. Я собі поставлю тут свій столик, чисто щоб сидіти. Тут буде якийсь, може, ноут. І все. Типу, це буде як моя така хаб, полуробоча зона, де я зможу, якщо тут будуть якісь в мене гості, і я не буду їм потрібен своїм, скажімо так, прям вовліченністю своєю, то я зможу собі сидіти, робити якусь роботу, там, не знаю, переписуватися, щось може пошта дивитися, чи ще щось, якісь може накладні печатати.
Коротше, от такі плани. Далі ворота. Це наступна серія ворота, стілаж, покраска стін. Я забув, покраска стін. Стіни не будуть білі, вони будуть темно-сірі. Далі світло. Хочу зробити такі соти, як в детейлінг-центрах. Побачимо, теж воно космос просто коштує. Далі туалет, умивальник. Тут є приміщення прямо от дотичне до хаба, ми його задіємо. Половину буде це, половину буде котельня. Воно там нормально, його місця хватає. Двері треба поставити, розібратися з електрикою, проводити ще розетки. Тому роботи є насправді багато. Давайте зараз порахуємо, скільки вже хаб став на сьогоднішній день. Прикинемо плюс-мінус, скільки ще треба вкинути для того, щоб він став хаб-хабом, вже таким, який він буде в 100% цьому, як його, 100% зробленому вигляді. Ось так. Перше, що взагалі я робив, це фасад. Фасад став десь в районі, там, чесно, не пам'ятаю, але це точно більше, ніж 50 тисяч гривень. Ну, у мене цифра крутиться чи 50, чи 70 тисяч гривень. Щось таке. Давайте будемо від меншої штовхуватися. 50. Далі дах. Повністю утеплення, новий дах, металочерепиця 200. Рівно 200. 200 чи 205 тисяч. Коротше, читаємо 200. Вже 250. Стеля. Стеля стала рівно 100 тисяч гривень. Стіни стали рівно 100. Це стіни стали без покраски. Покраска ще 40, але вже ми її запишемо в наступний, скажімо так, випуск. 60 тисяч бетон і 30 тисяч робота. Це 90 тисяч. Тобто, якщо 450, давайте 490 плюс 50, 540 тисяч гривень на сьогоднішній день став Rottor Hub, і ми тут нічого, по суті, не зробили. Це при тому, що тут ще нічого абсолютно немає взагалі. Тобто стелаж, я думаю, стелаж 1500 доларів, опалення, я думаю, в районі 7 тисяч доларів треба влізати. Світло, я думаю, до 1000 доларів, того що ці соти, куски коштують по 15 тисяч гривень, я дивився, один. Мені треба мінімум 4, плюс проводка, двері, туалет, умивальник, я думаю, це теж штука мінімум, плюс треба все плиткою заложити, вимурувати перестінка, двері в сам туалет, типу штука, ворота, штука 1,5 доларів мінімум. Далі ключі, всякі там отвертки, шкаф, такий крутий шкаф стоїть 1000 євро. Там все буде, абсолютно все, під сервіс. Далі демонтаж цієї груби теж буде не безкоштовний. Тому грошей насправді дуже багато треба. Далі ми хочемо залити велику рампу таку, щоб можна було рокли заїжджати прямо з-під вулиці через те, що є перепад. І це все, я рахую, без ціни цього склада. Розумієте, що сам склад коштує багато грошей. Добре, що він вже давно куплений. Хочеться робити все толково на роки. Якщо дасть Бог життя, дасть здоров'я, і ми зможемо нормально працювати, нормально робити те, що ми запланували, то нам треба місце базування, де ми будемо нормально себе відчувати. У мене багато є витрат інших, крім хаба. Є витрати на бухгалтерські послуги, на різні оренди, на різні договори, люди, зарплати, типу, і ще плюс хаб. Тому є як є.
Бюджет хаба я оцінюю в районі 30 тисяч доларів, тільки щоб він був зроблений. Типу, давайте так, зараз десь 15, ну 13 плюс-мінус. І ще треба мінімум так само, а то й більше, для того, щоб він став таким, який він має бути. Продовжуємо працювати, продовжуємо робити мотоцикли, продовжуємо робити контент. Не завжди десь він заходить так, як хотілося б, тому підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій ютубчик обов'язково, тому що ви бачите, що в основному ми робимо упор на YouTube, це якісні, довгі такі відео, гарно змонтовані. Стараємося робити якісь цікаві ідеї, щось класно знімати. Купляйте обов'язково Rottor, зараз їх нема в продажі, але в червні приїдуть, там буде багато нових моделей. Купляйте Rottor, пацани. Не прощаємося, до нових зустрічей.